Карточку підв'язати, я вже зареєструвався.
Вітання всім на каналі Alex три три три. Тут у нас приїхали якраз з мого огляду останнього про Hyundai Kona. Вже люди поставили, як бачите, на номери червоні. І вже в мене на подвір'ї. Вона була недалеко тут, Hyundai Kona в, в Фулді.
Фульда.
І виявився дуже класний автомобіль. Зазвичай оглядуєш людям щось там клец, пец, роблене, недороблене, перекрашене за такі гроші. А тут за які гроші машина була?
шістнадцять з половиною.
шістнадцять з половиною, і машина реальний класний стан, поміг три години совався.
Да, дуже порядочний і продавець, і о, дуже. Да, соус їздив, показував і зарядкою користуватися, і куди їхати, все, дав всі документи, зібрав. Дуже, дуже довольний, порядочний такий дуже.
Я обов'язково поставлю посилання під тим відео, ну і під цим також, під трансляцією на стоянку того продавця.
Да, да.
В нього багато електромобілів.
І всі нові, свіжі.
Сьогодні також було, да?
Ну, він сьогодні купив, він сьогодні купив Іонік двадцять першого року з пробігом дванадцять тисяч. Сказав, за шістнадцять тисяч євро він може продати. Ну, десь на аукціоні купляє, то от дуже, в нього машини всі порядочні.
Угу, угу.
Ну, двадцять, двадцять перший рік.
Ну,
Він каже, що тільки друга, першого власника.
чесно кажучи, Ioniq я б на вашому місці не брав.
Ну, ця краще.
Дорожче і гірше. Кона дешевша і оптимізована. Ioniq, він такий, ну він сирий, сирий, недороблений.
Там функцій багато. От ми тільки що прої-,
А от Кона, вона просто автомобіль.
проїхалися, і рух по полосам в неї є, і це, і к-, т-, клім, не клімат, це, м, круїз, е, адаптивний. Ну, дуже вона така в
Обов'язково все є.
гарному стані, дуже машина.
І саме головне, що чоловік перший раз на електромобілі і, <laughs> виходить, не може зареєструватись до інформ...
Перший раз, да. <laughs>
для інформації для всіх, поки не змінив країну в App Store, нічого,
App Store, да. Ну, не пускають, додатка не можна за-, завантажити, поки не змінив країну App Store, да.
жодний додаток на зарядку не... О, блін, ти бачиш,
Німецький, да.
перевертає, дуріє мій цей стабілізатор. Ну нічого. От. Так що, отака машина, покажу вам.
Я не бачу, бо
Всім раджу. Hyundai Kona. Вони є е, двадцять сім кіловат, ну, є з більшою, з меншою батареєю. Це з меншою, але ну, літом він триста кілометрів проїжджає навіть з меншою батареєю. І це, от, до речі, подивіться на стан. Це взагалі ну, просто нова машина. Я не бачу відмінності по стану з новою машиною. Взагалі, що кермо, що сидіння, що все остальне. І добре, що заїхав до нас чоловік, якраз треба передати на Збройні Сили Starlink. І от уже один Starlink від HechAutomobileGmbH буде відправлений.
Потім, потім як вже буде, то тоді.